А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулось? Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець, все інше це Араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був кількох магазинах, і тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це араби. І я про це казав. І в чому фішка? Німці свої... коротше Меркель закопала німеччину в таку яму, з якою мені здається, вона вже ніколи не ви не вилізе, не стане такою, як була. Але німеччина буде інакше. А це повністю мігрантська країна стане в чому проблема. Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватись, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, і оця вся історія, в них вже в 25-5 блядь, дітей. І вони тут і бізнеси собі, собі відкривають, і крутять, і мутять, чого, бо вони, хто був в Туреччині, той знаєш, що турки мастіра найоба. От вони можуть в мічеті там молиться, намалюватися і так далі. І тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх найобувати. Ну, не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, навірно. Но, якщо ти не мусульман, готовся, вони тобі устроять. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа, а в Німеччині цих лазей дуже багато. Дуже джоб-центром, оця вся історія з податками. Вони тут собі асимілірувалися. і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. Так все буде продовжитися. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну, з ким їм тут зустрічатися. Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон. Хай тут дітей народжують. Що вже там буде з Україною, про що домовиться ці світові політики, так і буде. Потім може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, Завтра перемога планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, вчіть дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської. зрозуміло? типа я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, що ти що ти та, та, на русском розмовляєш, Ніколи в житті від мене такого не почуєте.